Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Найбільша кількість боєзіткнень нині на Курахівському напрямку, зокрема і в самому Кураховому. Ворог кількісно переважає Збройні сили, а відповідно має успіхи. У місті тривають уже вуличні бої, проте екіпажі білих янголів, що намагаються вивозити з-під обстрілів тих, хто зволікав з евакуацією до останнього.
Сотні окупантів щодня намагаються прорвати оборону Курахового. Маючи перевагу у живій силі, росіяни зайшли у місто. Тут нині тривають вуличні бої. Повільним темпом росіяни наблизились до місцевого елеватора. Напередодні їм вдалося почепити на даху триколор.
Вот сюда, вот сюда, вот сюда. Налево, налево. Пробитый бак.
А це вже екіпаж білих янголів, який, попри близькість загарбників, ще заїжджає до міста, аби евакуювати тих, хто дотягнув до останнього.
Что с вами? Ране... Ранение? Рана?
Рятуючи життя цивільних, правоохоронці ледь не попрощались із власними. Їх евак-автомобіль росіяни атакували з неба дронами. На щастя, екіпаж не постраждав. Разом з евакуйованою пенсіонеркою та її родичем довелось перечікувати шквальний обстріл противника в одному з будинків, але й по ньому росіяни почали працювати скидами.
Витя на пол. Добивай. Машину допалит.
Та, як бачимо з відео, росіяни добивали не машину. Вони цілеспрямовано намагались знищити і евакуаційну групу, і цивільних, яких вона вивозила з-під вогню.
Сюда, Виталич. Но мы сейчас под ними не уйдем. Вечер нужен.
Лише дивом ця евакуація закінчилась з усіма живими її учасниками.
Скиды.
Поліцейським вдалося переміститися до іншого будинку, надати допомогу пораненій пенсіонерці і вже в сутінках таки виїхати з Курахового.
Вась, подубав немножко, мы сейчас повыпадаем здесь.
Ці кадри зняті на бодікамеру одного з членів екіпажу «Білих янголів», вкотре доводять, зволікати з евакуацією не можна, адже наступного разу може й не пощастити. За матеріалами поліції Донецької області, Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
З нами на зв'язку Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Пане Назаре, вітаю.
Доброго дня, пане Вадиме, доброго дня глядачам, які нас дивляться. Слава Україні!
Героям слава! Я би почав з ситуації довкола Покровська, тому що вчора звучали деякі тривожні відомості, неофіційні. Я підкреслюю, що росіянам, можливо, залишилось до межі міста від двох до двох з половиною кілометрів. Що можете повідомити про ситуацію довкола міста Покровськ і наступу росіян там?
Ну, скажу так, що на цьому напрямку, на Покровському, саме ворог також не полишає спроб, як і на інших напрямках, проводити штурмові активні бойові дії. І скажу більше, звісно ж, так, російська армія намагається окуповувати наші міста і села. Однак мушу заперечити, що і наголосити, що противник атакував наші укріплення на Покровському напрямку, західніше Відродження, південніше Новотроїцького, і внаслідок тривалих боєзіткнень було знищено дві наших позиції, одну втрачено. Наразі проводяться заходи з відновлення позицій. Також тривають бої на південно-західній околиці населеного пункту Шевченко. Противник намагається закріпитися та інфільтрувати свої Д Р Г. Сили ж оборони стримують наступальні дії противника, завдають йому втрат в живій силі та техніці. І хочу наголосити, що стратегічна оборонна операція, яка проводить, проводиться силами оборони, передбачає максимальне вимотування ворога, знищення його ресурсу і, відповідно ж, збереження нашого особового складу. Тому в будь-якому разі ворога потрібно, перш за все, максимально зупинити і стабілізувати лінію фронту.
Пане Назаре, ви днями казали, що на Покровський, Курахівський і Времівський напрямок росіяни зосередили сто п'ятдесят тисяч особового складу в тому районі, чи в тих районах. Чи зрозумілі, які першочергові їхні цілі, якщо вони ну, стільки людей там накопичили, і чи означає це, що вони будуть посилювати якось атакувальні дії?
Ну так, звісно, мушу зазначити, що це діяльність зосереджена трьох російських угрупувань військ «Центр», «Південь» та «Схід». І це, скажімо так, не кинуті ці, от ця цифра одразу в атаку. Це російське угрупування, яке знаходиться на цих трьох напрямках – Покровський, Курахівський і Времівський. Ну а мета російської армії останнім часом очевидна, і цілі їхні – це, звісно ж, вихід на адміністративні кордони і встановлення повного контролю над Донецькою та Луганською областями. Тому чи до Нового року, чи ні, але цілі очевидні – це просунутися вглиб території нашої країни, ну і, звісно ж, виконати завдання, яке перед ними, певно, стоїть. Однак сили оборони адекватно реагують на всі виклики і загрози російської армії на тому напрямку, на інших напрямках і дають адекватну відповідь ворогу.
А, а що відбувається довкола Курахового?
Наразі ж на Курахівському напрямку ворог також не полишає спроб, намагається тиснути на сили оборони, які там дають адекватну відповідь ворогу, стримують його. Минулої доби на тому напрямку наші захисники відбили сорок п'ять ворожих штурмів. Звісно ж, зберігається, спостерігається, перепрошую, зосередження резервів особового складу противника. Проти нас там діє угрупування російське у складі дев'яностої танкової дивізії, двадцятої мотострілецької дивізії, п'ятої та сто десятої окремих мотострілецьких бригад.
Озброєння і тактика ведення бойових дій стандартна, штурми підтримуються бронетехнікою, чергуються застосуванням малих штурмових груп, використовуючи мобільні транспортні засоби. Хочу зазначити, що останнім часом тактика дещо змінена, тому що якраз погодні умови сприяють на те, що ворог залучає менше бронетехніки, адже і ґрунт, і погодні умови цьому сприяють, щоб ворог менше проводив штурмових та дій під підтриманням бронетехніки. Скажу також, що ворог намагається прорватися, звісно ж, до міста, всіма силами і засобами нанести вогневе ураження і вплив на місто Курахове, аби взяти його під повний контроль. Е, також зайняти панівні висоти і шляхи, які ведуть до міста Курахове, та прорвати якраз оборону. Е, ворожа армія обстрілює місто, використовуючи при цьому як і авіацію, так і артилерію. Однак сили оборони стримують наступальні дії противника, завдають йому втрат в живій силі і техніці. Підрозділи Збройних сил контролюють місто Курахове, а диверсійні і розвідувальні групи противника, яким все ж таки вдається прорватися, вони оперативно знищуються.
Дякую, пане Назаре, за таку чітку е, картинку. Хотів тільки уточнити, коли ви кажете, що змінюють тактику, зважаючи на погодні умови і неможливість використання техніки важкої, чи означає це, що більше піхотних штурмів зараз росіяни здійснюють?
Так, звісно, скажімо так, що збільшиться кількість застосування піхоти, а менше використання якраз важкої бронетехніки, адже погодні умови цьому не сприяють, і це якраз для нас можливо і зіграти велику, ну, на руку, тому що буде знищено чимала кількість російської піхоти завдяки і мінним загородженням, і якраз нашим силам безпілотних систем, і засобам, які застосовують за допомогою дронів. Тому якраз це зіграє нам велику користь і на руку.
Дякую, пане Назаре, за роз'яснення. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, був з нами на зв'язку.